У цьому відео ми розглядаємо, що таке дрони-перехоплювачі, як вони працюють і чи здатні вони стати ключовим елементом сучасної та мобільної системи протиповітряної оборони України. Із червня 2025 року кількість дронів, якими Росія атакує Україну, значно збільшилася. Це вже не 100-200 шахедів одночасно. Цифри інші. 28 червня Генеральний штаб України у зведенні повідомив інформацію про рекордні 477 шахедів в небі над Україною, а загалом було випущено 537 засобів повітряного нападу. За тиждень до цього масованої атаки зазнав Київ. В ніч на 23 червня над столицею було нараховано 352 шахеда. Наслідки жахливі. В результаті атаки, що тривала кілька годин, постраждали десятки людей. 9 людей загинули внаслідок руйнування будинку через потрапляння в нього ворожого дрону.